Яку тільки хрень не зустрінеш у небі українському. Це хробачий ланцет. Дрон камікадзе, баражуючий, баражуючий боєприпас. Це залишки визволеного З С У урожайного. А от ланцет, котрий одночасово патрулює над нашою територією ситуацію і готується знайти жертву для влупу. От така картина маслом. Чи ми його лупнули в небі? Звісно, ні. Мавік для спостереження, а не для влупу. А чого я про нього згадав? Та так збіглося, що саме вчора на шпальтах «Української правди» вийшло чи журналістське розслідування, чи експертиза, що встановила, що більшість компонентів цього хробачого виробу, що виготовляє приватне підприємство Калашніков хробаче, складається з іноземних компонентів. Чеські там знайшли компоненти, американські, таке інше. І тут я згадав четвертого серпня минулого року, коли вперше познайомився з тою хренью, коли вперше зблизька познайомився з ланцетом, чи то третім, чи першим, на Херсонщині, коли той боєприпас атакував нашу локацію, називалася вона символічно «Руська коса», і там він гепнув, пролетівши над нашими головами, гепнув у будівлю. До речі, розніс одну кімнату вщент. Я тоді якраз відео з цього приводу записав, і в мене збереглося цікава, цікаве зображення двигуна, котрий був не підписаний, але зараз я вам покажу, ви все зрозумієте. Привіт, Мадяр на зв'язку. четверте серпня, і щойно безпілотний літальний об'єкт Камікадзе, дрон Камікадзе атакував один з об'єктів на Південному фронті. Ми навмисно показувати там вам місцевість, де знаходимося. Баражуючий боєприпас Lancet, Lancet один та Lancet три, презентований російською армією у дев'ятнадцятому році, виробництва концерну Калашникова. Так він виглядає у цілому виді. Те, що мова йде саме про цей застосунок, говорить його моторний відсік. От, це один зі збитих. От цей моторчик, котрий приводить у привід. А це є безпосередньо руль а, дрона. Оце один з його. Перейдете за посиланням на статтю у «Українській правді», ви побачите там зображення того самого чеського двигуна А ось він, чеський двигун, встановлено у сучасний Ланцет, котрий ще рік тому, четвертого серпня двадцять другого року, я тримав в руках е- із залишків ланцету, що прилетів над нашими головами в будівлю. Нащо зараз цей текст? А просто зійшлося, і тут хотів поділитися з вами своїми думками з приводу того, що шукати зраду у діях європейських чи американських виробників, а тим більше вирішити це питання ніяким чином нікому на планеті Земля не вдасться. Хробаки як отримували запчастини, так їх і будуть отримувати. Згідно статистики, вісімсот п'ятдесят ланцетів зафіксовано а, в Україні за час, за час широкого вторгнення. Робити, роблять вони їх інтенсивно, робитимуть і далі, як ті самі шахеди, котрі збираються вже е, в Хробакляндії. А європейці з тим нічого поробити не можуть. Поясню чому. Магістраль того чеського мотора, котрий не напряму до Москви прямує, але потрапляє на завод Калашникова, на сьогоднішній день згрубша виглядає наступним чином. Чеського виробника купує німецька компанія, продає угорський, угорська турецький, турецька китайський, китайська російський, російська прокладка російському виробнику. Спробуйте знайти крайнього у тому безкінечному ланцюгу. І на яким, на якому з рівні він не був би перебитий, за один день будь-який фінансист малює нову магістраль-схему, і виробник не може прорахувати кінцевого набувача тих двигунів, що застосовуються у багатьох льотних засобах. Мадяр, а на що ти це наливаєш? Що з тим робити? А нічого з тим не робити. Боротися з хробачою ордою, а тим часом запускати наші вітчизняні виробництва аналогічних баражуючих боєприпасів. Звісно, то займе купу часу, але я знаю, про що я говорю, купа розробок вже існує, і за умов широкої своєчасної державної підтримки ми, ми найближчим часом маємо отримати у кількості тих виробів, що спроможні конкурувати у повітрі з хробачим військом, для того, щоб ці ланцети не були виключенням у нашому повітряному просторі. Очі та жало. Честь.
Ось цей матеріал на УПшці про ланцети. А ось я посилання лишу, почитайте, кому цікаво. А ось він, чеський двигун, а, витягнутий з ланцета у цьому році. А наступна фотографія буде саме та двигун, котрий я витягнув з ланцета четвертого серпня двадцять другого року, понад рік тому. Тобто за рік у постачанні компонентів на ланцети нічого не змінилось. Вони пакуються, і я це підтверджую зараз фактичні, фактичними е, зображеннями, пакуються тими самими європейськими запчастинами. Судячи по матеріалу, не чехами єдиними ланцет наповнений. Ось тут кількість компонентів. Всі вони дружньої до нас держави-партнера. Тут же схема постачання. Ну, кому цікаво, подивитися.